Національна українська ідея, я думаю, вистачить сказати українська ідея, тому що всі, хто відчуває себе українцями, вони розуміють відповідальність цього народу, оцієї духовності, яку повинні ми передати, зберегти і передати своєму поколінню, наступному поколінню. І е, от ідея, мабуть, і полягає в тому, щоб ми, щоб ми поєднали в собі оцю гармонію душі і змогли її зберегти і показати, е, от які ми є насправді красиві, відкидаючи всі наші недоліки, тому що недоліків теж багато, відкидаючи всі якісь наші хиби. І е, можна от взяти саму цю красиву е, духовну якусь річ, ідею, і зробити з неї щось, ну, неймовірно красиве.